Усім привіт! Сьогодні я поясню, в чому проблема українського ютубу. Ну а ми починаємо. Перш заключається в російських трендах, іграх і мультфільмах. Знаєте такого блогера Холібама? Так ось він зняв трек з Дітмаусом, який росіянин. А це вже було під час повномасштабного вторгнення. Прикинь, ті мої любі друзі, ну я не розумію, як це може бути можливо. І при этом в нього є трек "Я біля А Т Б". Як це можливо? Я не понимаю, мої любі друзі. Но сьогодні річ піде не о ньому, а о моїх друзях. У мене, якщо що, їх три, ну і Йобав ще обсудимо. Ну, Йобав буде тема не точно, но ладно. Давай по Справа у тому, що, що в мене є один друг, я не знаю, як його канал називається, ну я забув, у нього англійською, к тому ж я її забув залітку. Ну такой, пробач. Ну і давай я покажу його відео. Я думаю, цього достатньо. Що насчет Йобала, як я казав, це не точно. Йобал, якщо заметишь, напиши, це російська чи ні пісня.
Заряженный весь кровью, я запариваю. Голова сияет на моей этой голоса эти кубики.
Насчет Юри, та у нього так канал сокращенно називається, то покажу його шедевр. На счет три. One, two, three.
Иду. Что?
Я тебя просила поставить воду на пельмени.
Так я поставил.
Да я в шоке, папа номер два. Андрей!
Символ його каналу є камерамен, а камерамен Скібіді туалетів, що являється російським мультфільмом. Создатель оскорбляв Зеленського. Но вони україномовні, і це лише проблема. Я їх не засуджую. Якщо я вас обідів, пробачте. Ну, насчет України Укропа, то у нього є от таке відео.
Вот здесь живет наш мастер фотошопа. И завтра утром будет ему.
Мене це теж касається, тому що я говорю російські слова, ну тому що я вивчаю тільки українську мову, тому що я прожив в російськомовних регіонах. Почав вивчати українську мову в шість років. Я вже добре вивчив її. Ну, автори таких відео пропоную так більше не знімати. Усім до побачення, слава Україні, героям слава!